З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Розкажіть про випадки, коли малюки видали такі перли, що хоч стій, хоч падай, а краще записуй. Донька, 3 роки, щось наробила, лаю її, а вона емоційна, одразу сльози на очах і погляд, сповнений каяття. Мене обіймає, дивиться у вічі і шепоче. Тато, не лайся, вибач, я так більше не буду. Ну а я що? Я, звісно, заспокоївся, розтанув. Вона це побачила, кладе мені долоні на щоки, дивиться в очі і з лукавою усмішкою видає. Ну що, поплив, бородатий? Нас у сім'ї четверо, я, дружина та дві доньки. Сьогодні не могли вирішити, хто піде вигулювати собаку. Затіяли гру, хто скаже перше слово, той і йде. Як тільки суперечка набула чинності, донька з кам'яним обличчям пішла одягатися, зібрала все, що потрібно для вигулу собаки, взулась. І ось вона вже відчиняє вхідні двері, собака на повідку. У передпокої вишикувалася вся родина. І ми практично хором. Молодець, Поля. А Поля задоволена починає знімати куртку і каже: ось ви й попались. У мого чоловіка другий шлюб. Наша дочка, 6 років, малюючи за столом, несподівано питає: «Тату, а як звали твою дружину? Тобто, ну ту, яка в тебе була, коли цієї не було», і вказує в мій бік. Нещодавно розмова між моєю племінницею та моєю сестрою. «Мама, ти мене любиш?» «Звичайно, я люблю тебе. Тоді постав лайк і підпишись». Сьогодні моя восьмирічна заявила, що навмисно припустилася помилки в останньому турі конкурсу з правопису, тому що якщо ти програєш, то отримаєш цукерку, а якщо виграєш, то просто нудну медаль дадуть. Сиділи якось у кафе з подругою та її дитиною. Подрузі подзвонили, і вона вийшла поговорити на двір. Ми з дрібною продовжили балакати, як раптом вона нахилилася вперед і прошепотіла мені на вухо. Тільки не кажи мамі, що я тобі сказала. Але вона часто купує собі підгузки, такі ж, як були у мене в дитинстві. Мені здається, їй час подорослішати, адже навіть я вже їх не ношу. Ми дали нашому синові скуштувати квас. Він зробив великий ковток, а потім як заволає: не може бути, я відчуваю, що перетворююсь на чоловіка. Молодший якось видав. Ідемо з гаража, вирішила дорогу скоротити та пройти навскоси. А там пустир, висока трава та кущі, доводиться обходити. Що за дорога, бурчить син. Пустир, зітхаю я. Це не пустир. На пустирі було б пусто. Це куштир якийсь. Пам'ятаю, моя дочка одного разу заявила: «Мама, я так розумію, півник Золотий Гребенець і курочка Ряба були чоловіком і дружиною?» Я їй: чому? Вона: курочка ж знесла золоте яєчко. Все логічно.
Вночі дочка не могла заснути, бо під ліжком мешкає монстр. Довелося імпровізувати. Порадила їй потоваришувати з ним. Наступного ранку заходжу до неї в спальню і мало не гублю непритомність. Немає дитини, ліжко порожнє. Вже хотіла повірити в існування монстрів, але додумалася зазирнути під ліжко. Дочка там солодко спала. Бужу її, а вона мені каже: «Мам, а я вирішила спати тут, щоб монстр не мав свого місця. Я вкрала у нього ліжко». Який креативний підхід до боротьби із монстром під ліжком. Їдемо з донькою вулицею. Вона уважно дивиться на дівчину, що проходить повз, і захоплено зітхає. Яке гарне обличчя, так? А в мене гарне, підхоплюю. Гарне, але не дуже. Не як у тітки, звичайно. Ми з донькою, їй тоді було 5-6 років, стояли в аеропорту, летіли з відпочинку. Ми зовсім не схожі. Митник дуже уважно розглядав нас та документи. Навіть через лупу паспорта дивився. Потім питає: «Дівчинко, ти з ким летиш?» Дочка каже: «З нею», і киває в мій бік. Розібралися, звичайно, але в той момент я очманіла від дитячої безпосередності. Дочка відкопала мої старі фотографії. «Тато, а це хто?» «Моя перша дружина». Здивована. «Тобто ти не одразу на мамі одружився?» «Ні». З обуренням. «Чому?» Син у мене такий у дитинстві був, що ні на мить його не залишиш. Було йому 9 місяців. Почав книжки рвати. Розкривав книгу на середині, лівий бік притискав долоною, а з правого зверху вниз відривав сторінки. Ну ми, звичайно, книги стали ховати. Ну і казали, не можна книги рвати, не можна. А одного разу я таки забула книгу на ліжку. Якісь секунди, і він уже сидить, на обличчі блаженство. Рве книгу і примовляє: «Нізя, нізя». Якось у продуктовому одна мила дівчина запитує мене, чому я так повільно пересуваюсь по магазину. Ми з її мамою переглядаємось, усміхаємося, відповідаю, тому що я не знаю, чого хочу. На що дитина заявляє, що її мама зазвичай так само говорить про її тата. Мама червоніє, ми сміємось і розходимося. Я чекав на ліки в аптеці. Поруч стояла дівчина з малюком 4-5 років. Він подивився на мене, потім повернувся до неї і видав: «Цьому дядькові час перестати їсти бургери. Ти, звичайно, маєш рацію, малюк, але як це взагалі називається?» Якось гуляла з хрещеником, йому було тоді років 5 або 6. Дивиться на мене уважно, каже: «Ти гарна, дякую. А знаєш, що тобі треба зробити, щоб стати ще гарнішою?» Що? На серйозному очікуванні конструктивної аналітики носити інший одяг, змінити зачіску, нафарбуватися, що ще? А він: придбати мені морозиво.
Коли син був молодший, стригла йому нігті. Не пам'ятаю, скільки йому було, може 4 роки. Постригла на ногах, а на руках ніби й недовгі. Згодом те саме. Втретє вже задумалася, чому так? Син буденно відповідає, мовляв, вони були довгі і заважали, він їх відгриз. Уточню, що вони були не ровно відгризані, а акуратно, до потрібної довжини. Запитую, а на ногах чого не відгриз? Синок тим самим буденним тоном заявляє: не дістаю. Я молода мати, за професією медсестра. Досить часто беру свого синочка 5 років з собою на роботу. А щоб дотримуватися внутрішнього порядку лікарні, пошила йому білий халат і шапочку. Дитина, перейнявшись правилами цього розпорядку, роздобула десь бахіли та рукавички. Надяг їх, пов'язав марлеву пов'язку і попрямував прямо в операційну. На строге запитання «А це ще що таке?» Він відповів з почуттям великої гордості і невпинної гідності: «Я мікрохірург». Гуляю з 5-річним сином у парку. На каруселях біля нас метушиться інший карапуз, мабуть, старший, бо бабуся, що його вигулює, постійно вигукує: «Едіку, акуратніше! Едік, не зачепи хлопчика, він ще маленький». І далі в тому ж дусі. Йдучи з парку, син тихо питає: «Мамо, а Едік – це ласкаве ім'я, так? А повне Едіот?» Добре, що бабуся не почула. Донька, 4 роки, 11 місяців. Весь вечір нила, щоб я дала їй чергову цукерку. Я трималася майже до кінця, випробувавши як педагогічні методи пояснення шкоди солодкого, так і залякування, карієс з'їсть зубки та банальний шантаж «завтра дам дві». Наприкінці нерви не витримали, і дитина досягла бажаного. Запхала бігом цукерку в рот, поки я не передумала. Ставить мені запитання, відповіді на яке я не знайшла. Ну ось скажи, і навіщо було тріпати один одному нерви стільки часу? Костя, 3 роки 10 місяців, грає в кімнаті. На задньому плані працює телевізор. Головний герой фільму освідчується в коханні героїні. Каже, що дивлячись на неї, він відчуває дивне почуття в животі. Костя, не обертаючись, коментує: «Та в тебе глисти, друже». Їдемо до лікарні, до лікаря-офтальмолога, на черговий прийом. Раніше зайшли до магазину, купили коробку цукерок. Дочка: «Мамо, а навіщо цукерки?» Лікарю. «А навіщо лікареві? Ну вона ж тебе лікувати буде». Дочка захоплена на весь трамвай: «Цукерками?» Семирічний хлопчик та його 4-річна сестра їдять салат із капусти. Хлопчик каже: «Ми з тобою як два козлики». Сестра: «Козел тут один, а я зайчик».
Донька, 11 років, заповнила щоденник. Я глянула і жахнулася. Почерк просто кошмар. Куплю тобі пропис, у вільний час тренуватимешся. Не купуй, я піду на лікаря вчитися. Допомагаю синові, 7 років, одягнутися на ковзанку. Мимо проходить чоловік і соромить сина. О, хлопче, мама його одягає. Відповідь не забарилася. Ой-ой-ой, а сам із мамою спиш щодня, як маленький. Любі друзі, чекаю від вас купу коментарів під цим відео. Також станьте спонсорами мого каналу, вам додатково виходитимуть відео. Також можна допомогти розвитку каналу на банківську картку. А з вами був Смугастий Джміль.